Я хочу побажати, щоб наші воїни, які будуть споживати ці благословенні пасхи, вони в тому святі Воскресіння Христового справді стали причасниками Христової перемоги, перемоги над усяким злом, перемоги над смертю, щоб своєю жертвою свого служіння своєму народові справді вони були тими рятівниками, які за силою Христовою будуть благовісниками миру, благополуччя, єдності, спокою для нашої батьківщини.